Нічні крадіжки. Вночі в Сумах пограбували двох жінок. Першу в районі автовокзалу. Збили з ніг дві жінки, повалили на землю та відібрали мобільний телефон і дві золоті каблучки. За дві години після цього у поліцію зателефонувала ще одна сумчанка. Потерпіла розповіла, в сквері на вулиці Іллінській її побили та пограбували також дві жінки. Зловмисниці відібрали золото, сережки, ланцюжок та каблучку.
Коли одна жінка зрівнялася зі мною, я отримала удар в обличчя. Я впала, я навіть не зрозуміла, що трапилося. Потім, коли відплю... о, відкрила очі, я побачила знову спробу нанести мені удар на ну, в голову, в обличчя. Я почала відбиватися ногами.
Подруга была впереди меня метра на полтора, а я сзади шла. И в этот момент она ее ударила, эту девушку. Девушка упала, начала кричать: «Помогите». Я подошла, и следом подбежал мужчина, который, видимо, шел за этой девушкой. Вот, начал девушку, ну, к подруге, за курточку взял подругу, она его. Я их размирила, говорю: «Пошли».
На даний час жінки в скоєному зізналися. Е, Речові докази вилучені. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною другою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це грабіж. Е, Санкція даної статті передбачає від чотирьох до шести років позбавлення волі.